Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості працює за новою адресою. Фахівці більше не приймають населення у середмісті, а чекають усіх на вулиці Симона Петлюри, сімдесят чотири. Це поруч із приміщенням Коломийської податкової інспекції. Деталі розповіла виконувачка обов'язків директорки Коломийської філії обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька.
Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості з двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року працює за новою адресою. Місто Коломия, вулиця Симона Петлюри, сімдесят чотири. Це є будинок поруч із Коломийською податковою інспекцією по вулиці Богдана Хмельницького, три. По вулиці Мазепи, чотири прийом відвідувачів проводитись не буде. Чекаємо наших відвідувачів з восьмої до сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин щодня. В п'ятницю прийом громадян проводиться з восьмої години до шістнадцятої. Обідня перерва відсутня. Телефон для довідок нуль тридцять чотири тридцять три три сімдесят сімдесят сім.